Чи буде соромно мені, коли душа лахміття скине, чи відчуватиму провину в останню запасну хвилину? Гадаю я, як має бути, поки що треба жити й чути, самого себе пізнавати і провидіння не чекати. А зараз лише придивляюсь та зрозуміти намагаюсь, чому на виворіт душа часом не варта і гроша. Ось роздягнувся не буквально, це навіть більше ненормально, ніж просто зумивати. Чи треба відчуття ховати?